Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Співачка Джамала, гурти «KAZKA» і «Авіатор», столичні селебрітіз, політики, бізнесмени і військові зібралися на благодійний аукціон, кошти від якого передали на потреби армії. Серед унікальних лотів кришка від ракети для «HIMARS» із підписом командувача ракетних військ Зе Ес У. Які лоти ще були представлені на аукціоні, скільки грошей вдалося назбирати для військових, дивіться.
Концертна зала столичного заміського розважального комплексу заповнена вщерть. Сьогодні тут проходить благодійний вечір Ukrainians for Ukraine на підтримку Зе Ес У.
Збираємо кошти для Зе Ес У та для дітей-переселенців.
Це вже п'ятий благодійний захід за останній час, розповідають організатори. Окрім столиці, подібні вечори проводять також за кордоном. Усі зібрані кошти передають на потреби армії.
Постійно питаємо про їх потреби, звертаємось до Нацгвардії, до Зе Ес У звертаємось, до різних структур. От, то, що саме необхідне, то і закупаємо для них.
Ми збираємо для ракетних військ, а саме наша ціль – декілька пікапів, карети швидкої допомоги. Це ракетні війська України, це ті люди, які піклуються про наше чисте небо.
Серед гостей заходу і ті, для кого збирають кошти – військові різних батальйонів та бригад Збройних сил, тероборони, добровольчих батальйонів та Нацгвардії. Деякі лоти для благодійного аукціону хлопці надали особисто.
На сьогоднішній день кожна людина є захисником нашої держави, і тому на кожен на своєму місці вкладає якусь, хоч і невелику, но лепту своєї допомоги.
Крім збору коштів, цей захід для військових – це ще й можливість трохи відпочити та відволіктись від війни, кажуть бійці.
Відчуваєш якусь, ну, заботу про себе, тобто про тебе думають, намагаються тобі допомогти, влаштовують, намагаються влаштувати тобі якісь твоє дозвілля.
Гости розважають гурт «KAZKA», переможниця Євробачення Джамала та гурт «Авіатор».
Хочеться таких більше благодійних концертів в нашій країні.
Хлопці завжди кажуть, ви потрібні нам, тому що після зустрічі з вами ми себе кайфово відчуваємо, ми на певний час забуваємо взагалі все, що, все, що перед нами стало, на жаль, буденністю.
Гроші для військових збирають за допомогою благодійного аукціону. Серед лотів – футболка президента Зеленського з його автографом, карта та поштові марки з підписом очільника ГУР Буданова, прапор України з автографом головнокомандувача Зе Ес У Залужного, спортивна майка від українського футболіста Михайла Мудрика із підписами гравців збірної України з футболу та інше.
Це символ генералу.
Військовий снайпер Ігор на псевдо Пікассо розповідає про свій лот – картину із зображенням майстра Йода із підписом Залужного. Такий самий патч із персонажем культової стрічки «Зоряні війни» на однострої головнокомандувача. У вільний від служби час снайпер Пікассо також намагається допомагати війську, пише картини та передає на благодійність.
Навіть якщо ви не виконуєте якісь обов'язки, треба щось робити.
Треба щось робити і збирати,
Залужного. В нас є важливі речі, які допомагають нашим Збройним силам України.
щоб наша нація перемогла.
десять тисяч п'ятсот доларів, три продано.
Окрім коштів на дрони, сьогодні тут збирали гроші для дитячого будинку, який опікується маленькими переселенцями з Херсону. Усього ж за вечір було зібрано понад два мільйони гривень. Також військовим передали позашляховик. Іван Воробйов, Олег Савицький, Т С Н один плюс один.